Дівчата у ділі.
Привіт, Дівчата у ділі. Це подкаст про жінок у сферах, де їх не звикли чути. Сьогодні ми поговоримо про інженерію програмного забезпечення і про жінку, яка в цій справі не гість, а частина гри. Мене звати Софія, а наша героїня Єва. Вітаю, Єва. Рада тебе чути.
Всім привіт!
Що саме тебе зачепило в інженерії програмного забезпечення? Можливість створювати щось з нуля, логіка алгоритмів чи масштаб складних систем?
Мене зачепило поєднання всіх цих факторів, але в різному контексті. Створення з нуля – це чистий драйв, це коли ти бачиш, як порожній екран перетворюється на робочий сервіс. Логіка алгоритмів дає інтелектуальний азарт, коли потрібно знайти найкоротший шлях до рішення. Але найбільше захоплює масштаб, те, як тисячі рядків коду складаються у величезну систему, що працює без збоїв і допомагає людям. Це справжнє мистецтво сучасної інженерії. Це відчуття, коли ти будуєш складний механізм, де кожна деталь має значення.
Які найбезглуздіші стереотипи про дівчат-айтішниць ти чуєш найчастіше? Які з них дратують найбільше?
Найчастіший стереотип – це гуманітарний склад розуму, через який дівчатам нібито важче дається логіка чи архітектура систем. Також часто чую, що дівчина в команді – це лише для краси або для тестування, а не для серйозного бекенду. Найбільше дратує знецінення успіхів. Це коли вважають, що дівчина отримала посаду завдяки зовнішності або квотам, а не через свої знання. В IT вирішує код, а не гендер, тому такі упередження виглядають максимально безглуздо в 2025 році.
Чи стикалася ти з упередженням, що технічні проєктування та система мислення – це не дівоча справа?
Так, деколи це відчувається в дрібницях. Наприклад, коли на технічних обговореннях складні питання архітектури підсвідомо адресують хлопцям. Є дивне упередження, що дівчата краще в комунікації, а системне мислення – це чоловіча територія. Але і код, і логіка абсолютно гендерно нейтральні. Коли я презентую чітке технічне рішення або спроєктовану систему, будь-які упередження зникають, бо в інженерії аргументом є лише результат.
Чи доводилось тобі доводити, що твій інтерес до програмування справжній, а не тренд чи випадковий вибір?
Мені не доводилося нічого доводити словами, бо за мене говорить мій результат. В інженерії неможливо довго імітувати зацікавленість. Якщо ти не гориш цим, ти просто не витримаєш темпу навчання та складності задач. Будь-які сумніви щодо трендовості зникають у той момент, коли людина бачить твій підхід до роботи. Справжній інтерес проявляється в очах і в написаному коді, а це неможливо підробити.
Чи вважаєш ти, що жінкам у технічних професіях доводиться докладати більше зусиль, щоб їх сприймали більш серйозно?
На жаль, так. Жінці в IT часто потрібно бути на голову вищою за колег-чоловіків, щоб отримати такий же рівень довіри до своїх технічних рішень. Там, де хлопцеві повірять на слово, від дівчини очікують детальних доказів і бездоганного виконання.
Це не завжди відкрита ворожість, частіше це несвідомі упередження. Але це лише загартовує. Такий додатковий тиск змушує нас ставати справді крутими фахівцями, до професіоналізму яких неможливо придратися.
Чи легко тобі знаходити людей, з якими можна обговорювати технології, код і розвиток у сфері?
Загалом так, адже IT-спільнота дуже відкрита. Код – це універсальна мова, тому знайти однодумців на форумах чи конференціях нескладно. Проте знайти своїх людей у реальному житті, з якими можна на одній хвилі обговорювати архітектуру чи нові фреймворки – це вже питання везіння та оточення. Мені пощастило. В університеті та професійних колах завжди є ті, хто поділяє мій драйв до технологій і постійного навчання.
Як ти бачиш своє професійне майбутнє в інженерії програмного забезпечення?
Я бачу себе не просто розробником, а архітектором складних рішень. Мені хочеться створювати продукти, які вирішують реальні проблеми людей, а не просто пиляти код. У майбутньому я прагну працювати з високонавантаженими системами або штучним інтелектом. Головне для мене – ніколи не зупинятися у навчанні, адже в нашій сфері кожен новий день – це оновлення знань. Хочу бути професіоналом, чий досвід допомагатиме розвивати український тех-сектор і виводити його на глобальний рівень.
Це був подкаст «Дівчата у ділі». Ми говоримо про жінок у сферах, де їх часто не помічають. Слухайте, помічайте і давайте більше простору голосам, які звикли ігнорувати.